Open Agri Club – платформа для розвитку малих фермерів та агросектору України.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що підтримка України має вирішальне значення для європейської безпеки. Як теперішня ітерація так званого мирного плану Росії та США, на вашу думку, може вплинути на безпеку Європі? Адже станом на сьогодні у Європи недостатньо засобів для того, аби вони могли самотужки забезпечити собі безпеку від потенційних російських атак.
Ну, я думаю, що тут насправді можна відзначити одразу декілька шарів, якщо відповідати на ваше запитання, декілька шарів чи аспектів цієї проблеми. Ну, по-перше, треба усвідомлювати, що повномасштабне вторгнення в 2022 році стало наслідком того, як реагував світ на анексію Криму Росією в 2014 році. Тоді, ви пам'ятаєте, Україну навіть були прохали утриматися від реакції, фактично закликали віддати без бою півострів. Ну і після запровадження досить символічних санкцій, які несуттєво вплинули на Росію в короткостроковій перспективі, а після того із Росією налагоджували бізнес as usual, будували Північний потік-2, навіть поставляли турбіни безпосередньо на окупований півострів Крим. Крим, своєю чергою, став наслідком реакції світу на агресію Росії проти Грузії, коли вже через декілька місяців після цього акту агресії в 2009 році, ви пам'ятаєте, очільник і теперішній очільник МЗС Росії Лавров спільно із Хіларі Клінтон, тодішньою держсекретаркою, в Москві натискали кнопочку «Ресет» перезавантаження взаємин Сполучених Штатів Америки і Росії. Тобто для США тоді було важливо знову ж таки зберегти ті самі стабільні відносини із Росією, пожертвувавши інтересами малої країни. А що стосується другого аспекту, то звичайно, що Європа зараз чітко усвідомлює, що і результат завершення російсько-української війни, як вона завершиться, безпосередньо вплине на Європу. Так, Урсула фон дер Ляєн точно це дуже добре усвідомлює. Недаремно в Європі постійно підкреслюють, що російсько-українська війна має завершитися не тільки тривалим, але і справедливим миром, тобто справедливою для України угодою. Тому що якщо угода, знову ж таки, буде несправедлива, то це буде заохочення для агресора поширювати агресію. І в Європі усвідомлюють, особливо в країнах Балтії, в Польщі, що, вочевидь, вони найперше можуть стати наступною жертвою агресора. Так, тобто, якщо ми побачимо, що війна завершилася тим, що агресор не виплачує репарації за свої дії, агресор заохочується повернутися до міжнародних інституцій, як от, наприклад, Велика Вісімка. Агресор налагоджує знову бізнесові взаємини там зі США, агресор позбувається санкцій, знімають з нього санкції. То що завадить Росії, наприклад, в такий спосіб гібридний, наприклад, напасти знову ж таки тепер на Європу? Ніхто не буде відповідати в ядерний спосіб, тобто це буде в будь-якому разі конвенційна війна, яка точитиметься тепер уже на теренах Європейського Союзу. Ну і Росія, відповідно, буде в подібний спосіб діяти. Тому це перший момент, що несправедлива угода, вона безпосередньо буде пов'язана із майбутнім Європи, безпековим майбутнім Європи. Другий момент, на якому, напевно, потрібно наголосити, так відповідаючи на ваше запитання, це, зрештою, загалом розуміння того, яку безпекову рамку матиме Європа в контексті тої нової стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки, яка ухвалена. Тому що якщо ми знову ж таки подивимося на завдання Путіна, яке він ще 20 років тому проголосив, і, зокрема, на Мюнхенській конференції з безпеки, то, по суті, якщо так між рядками дивитися в суть в того, що він хотів донести, то ідея полягала в тому, що має світова спільнота повернутися фактично до ситуації 19 століття, коли сильні гравці, коли сильні країни, десь спільно сідаючи за стіл переговорів, фактично вирішують долю людства, так? Судьби міра сього, як це в російській традиції традиційно описувалося. Путіна дуже дратувало, що за столом переговорів можуть сидіти 50 країн, деякі з них територіально є невеличкими, як от, наприклад, якась Данія чи Бельгія, але вони мають, <coughs> даруйте, але вони мають рівноцінне право голосу, так само, як і з пихатою, величезною, роздутою Росією. І от ці, значить, ну, зараз я, даруйте, не хочу нікого образити, висловлюся термінологією російських очільників, які, наприклад, як от Медведєв, часто це безпосередньо пишуть там в своєму телеграмі, оці карликові, значить, держави щось вирішують стосовно Росії. Путін фактично хотів, ви знаєте, підважуючи систему, яка склалася після Другої світової війни, створюючи криза за кризою, тобто це Грузія, потім Крим, тепер Україна, підважуючи ту систему, яка склалася, він фактично хотів показати, що, вибачте, але ці всі інституції, ті всі багатосторонні інституції, які створилися, та сама ООН, інші, вони не працюють, вони не здатні вирішувати кризи, які я створюю, а розв'язати цю кризу можна лише в один спосіб. От я сідаю, наприклад, із президентом Сполучених Штатів Америки, хто б це не був в певний конкретний момент, Я буду правити Росією, скільки мені заманеться, а в Сполучених Штатах Америки президенти змінюються там що 4 роки. Хто б це не був, ми сідаємо вдвох і ми вирішуємо долю людства. І нам, в принципі, байдуже на якісь принципи міжнародного права, нам байдуже на якісь засади щодо права націй, які були встановилися. Ми хочемо <coughs> фактично поділити світ. Ну і, на жаль, треба зазначити, що Путіну вдалося засвідчити недієвість міжнародної системи, неспроможність адекватно відповідати на виклики. І, на жаль, та стратегія національної безпеки США, яка була днями оприлюднена, вона, мусимо визнати, до певної міри тепер уже приймає за аксіому якраз те прагнення Росії, коли великі країни в, сказати, багатополюсному так варіанті, тобто полюсів може бути два чи три, там Росія, Сполучені Штати Америки, Китай, але в будь-якому разі ідея полягає в тому, що ті великі впливові гравці, вони вирішують долю інших менших країн. І, на жаль, в цьому контексті і треба розглядати ту ітерацію, як ви кажете, останню ітерацію мирної угоди, яку зараз Україні підсовують, і вона полягає в тому, щоби фактично налагодити ті стабільні відносини США із Росією, ну, значною мірою коштом України, так, тобто коштом жертви агресії. Не агресор платить, а жертва мусить заплатити за мир своїми територіями, заплатити обмеженням, наприклад, своєї армії, заплатити обмеженням суверенітету, тобто пообіцяти, що не буде вступати до НАТО, наприклад, або що НАТО не буде нас приймати. Тобто це бачення якраз, яке проштовхував Путін, яке, на жаль, ми бачимо, Сполучені Штати Америки, <coughs> судячи з усього, засвоїли. Європа це усвідомлює, тому ми бачимо зараз такі судомні, я б сказав, дії європейців, які намагаються обстояти свою позицію, намагаються втрутитися, переконати Україну, що без якихось гарантій безпеки від США не погоджуватися на такі умови неможливо. Якою мірою це буде успішно? Ну, будемо дивитися, хоча в інтересах Європи передусім зробити так, щоб угода справді була принаймні в певних рамках справедливою для України, а не справедливою суто для бажаною суто для країни-агресора.
Я хочу говорити також і про Російську Федерацію і її потенційну агресію проти країн Європи. Останнім часом ми спостерігаємо збільшення кількості російських провокацій у Європі. А зовсім недавно і Швеція прозвітувала, що часто почала помічати російські субмарини у Балтійському морі. І я, знаєте, на цьому фоні пригадую собі і заяви прес-секретаря Кремля Пєскова, який нещодавно говорив про те, що Європа буцімто готується до війни, а Російська Федерація така мирна і так буде захищати свої інтереси невідомо від кого. І це дуже схоже на те, що вони говорили у 2013-2014 році, перед тим, як анексувати Крим і забрати частину українських територій. Чи можуть ці провокації стосовно Європи, на вашу думку, стати ще більш зухвалими, і чи можуть вони перерости у щось більше найближчим часом, скажімо так?
Ну, ті, хто знають історію, <clears throat> принаймні ХХ сторіччя, вони знають, що це риторика Росії і в першій половині ХХ сторіччя, і в другій половині ХХ сторіччя, тобто між двома світовими війнами, тоді комуністична Росія чи комуністичний Радянський Союз повсякчас повторював, що ми оточені кільцем імперіалістичних, капіталістичних, буржуазних країн, які готуються до імперіалістичної війни проти Радянського Союзу. А Радянський Союз готується захищатися. Те саме було після Другої світової війни, коли Радянський Союз так само казав про те, що ми несемо тільки мир, а <coughs> даруйте, а всі прагнуть на нас нападати. Отже, риторика, вона впродовж десятиріч і сторіч насправді вироблялася і повторюється. Зараз, звичайно, прямим текстом вже говорять росіяни, що вони готові воювати проти Європи. Та Путін про це сказав нещодавно, що ми насправді готові, ми не хочемо, звичайно ж, ми не хочемо, ми миролюбна, мовляв, країна, але якщо трапиться, то ми готові. А чи готова Європа? Треба усвідомлювати, з іншого боку, що Росія вже фактично веде гібридну війну проти країн НАТО і передусім проти, звичайно, країн Європи. Так? Тобто це повсякчасні диверсії, які організовуються на території країн Європейського Союзу, це використання дронів, які залітають на територію Польщі і інших країн, це, знову ж таки, певні дії в акваторії Балтійського <coughs> моря, це, безперечно, різноманітні вибухи, які повсякчас відбуваються на території ЄС, це робота агентури. Тобто війна вже ведеться, гібридна війна вже ведеться, і я би сказав, що це є допорогова війна, тобто така війна, яка не може спричинити якусь серйозну відповідь з боку Європейського Союзу чи НАТО. Подібні насправді дії Радянський Союз застосовував в Берліні. Я пам'ятаю, якось дивився дискусію десь на рубежі 70-х, 80-х років в західному світі про те, що буде робити НАТО, якщо Радянський Союз чи тодішня НДР, Німецька Демократична Республіка, так звана, вирішить атакувати Західний Берлін, от що ми будемо робити, якщо це будуть, наприклад, там поодинокі солдати, які будуть просочуватися, або якщо будуть це диверсійно-розвідувальні групи, або якщо це буде ще більша ескалація, тобто де той поріг, коли НАТО відповість. Ну і в підсумку все зводилося до того, що досить сумні перспективи в Берліна в контексті рішучої відповіді Заходу. Тому ну, насправді посилало би НАТО, а передусім європейцям дійсно думати, як вони реагуватимуть. Ми чули заяви, звичайно, що в разі нападу на країни НАТО це буде рішуча відповідь. Але якою мірою, наприклад, Європа справді здатна захистити ті самі країни Балтії від потенційної бодай часткової окупації, якщо Росія рішуче попре туди? Чи Росія це зробить? Ну, я думаю, що все-таки це будуть гібридні заходи, ну, в повномасштабний спосіб. <coughs> Росія точно не буде, скоріше за все, атакувати, допоки принаймні триває російсько-українська війна. Але ситуація дійсно до болю нагадує ситуацію перед Другою світовою війною, коли поступово ескалювалася ситуація, коли нарощувалося озброєння, ну і коли, зрештою, агресор мусив перейти в якийсь момент до агресивних дій. Росія справді хоче відсунути НАТО до кордонів 97-го року. Я думаю, якщо вони про це сказали, то потрібно ставитися до цього із повагою і розуміти, що такі плани в них, скоріше за все, є, і вони їх поступально прагнутимуть реалізовувати. Тому це, напевно, перспектива на найближчих місяців, але справжня агресія, серйозна агресія Росії проти Європи, мені здається, цілком реалістична в середньостроковій перспективі декількох років.
Чи можна, як ви гадаєте, пане Сергію, цьому якимось чином запобігти? Що має зробити Європа? Які уроки взяти до уваги? Тому що наприкінці кожного року, з початку повномасштабного вторгнення, здається, що ми все більше і більше і більше говоримо про загрози, які з'являються для Європи. Так було в кінці 22-го, 23-го, 24-го. Коли ми говоримо в кінці 25-го року, це певним чином досягнуло свого апогею, тому що ми вже маємо активні провокації у країнах Європи, які частішають. Ми маємо наслідки російсько-української війни для країн Європи. Наприклад, от напередодні 6 грудня Молдова просила енергетичної підтримки у Румунії через знеструмлення в Україні. Тобто це не лише там якісь безпілотники і човни у Балтійському морі. От чи можна цьому якось запобігти, чи насправді, на жаль, у Європи цей час він такий вже, скажімо так, доволі конечний на підготовку до гібридних загроз від Росії?
Ну, не дуже приємно, безперечно, те, як в стратегії національної безпеки США, яка була, знову ж таки, оприлюднено, якраз описано роль Європи. По суті, там ключовим завданням Сполучених Штатів Америки написано досягнення стабільності у відносинах із Росією. Сполучені Штати Америки, я думаю, усвідомлюють, що 21 сторіччя промине під знаком конкуренції США і Китайської Народної Республіки, і це справді, ну, досить серйозний конкурент для Сполучених Штатів Америки в промисловому сенсі, в військовому сенсі, в сенсі людського капіталу, навіть з точки зору демографії. І, відповідно, для США, вочевидь, вкрай важливо мати Росію на євразійському континенті, якщо не своїм союзником, то принаймні не союзником Китаю, так, принаймні нейтральною країною, із якою США мають зрозумілі відносини, стабільні відносини. І коли Сполучені Штати Америки дивляться, ну, принаймні теперішня адміністрація там чи їхні ідеологи дивляться на євразійський континент, то вони усвідомлюють, що вплив Європи і значення Європи в цій всій історії є досить обмеженим. І ресурсно, і військово. І тому, на жаль, в цій стратегії, звичайно, вказується, що Європа розглядає Росію як екзистенційного ворога свого, це визнано, що для Європи це є так, але США не називають Росію своїм екзистенційним ворогом чи взагалі ворогом. Вони пишуть про те, що їм важливо досягнути стабільних відносин. І, власне, в цьому контексті, вочевидь, <coughs> Сполучені Штати Америки схильні навіть жертвувати і інтересами, і безпекою Європи. Тобто ідея про нерозширення НАТО, про те, що НАТО не має продовжувати розширюватися, це пас Росії, це пас, знову ж таки, Путіну. Ідея про те, що в європейських країнах, начебто, мовляв, уряди, які представляють меншість, але ж ніяк не більшість, і в цій стратегії критикуються деякі європейські уряди. Це, напевно, що теж та ідея, яку Венс висловив ще в лютому на Мюнхенській конференції, коли із досить такою резонансною промовою виступив. Тобто це все свідчить про те, що Сполучені Штати Америки десь дедалі менше розглядають свою роль як парасольку безпеки Європи. І для Європи це не те, що дзвіночок, так? Для Європи це, напевно, уже грім, який гримить з неба.
Про те, що теплі часи, комфортні часи післявоєнного періоду, коли Європа збагачувалася, коли Європа позбувалася промисловості, коли Європа скасовувала призов молодиків до армії, коли Європа скорочувала військове виробництво, тому що є парасолька США, ядерної країни. Ну, ці часи минули, і потрібно тверезо на це подивитися. Зараз, я думаю, що усвідомлення приходить, низка країн починає думати про те, щоб призов повернути, але ми бачимо реакцію німців, так? Тобто молоді німці, 18-річні, масово виходять на вулиці німецьких міст, кажуть про те, що ми не бажаємо помирати за державу. Я не знаю, як це назвати, інфантилізмом чи релятивізмом, чи чим це назвати, але люди просто не знають, чого їх навчають в школі. Напевно, що особистість, індивідуум важливіше за якісь колективні групи, колективні спільноти. Там, ну, звичайно, в Німеччині своя історія, так, через їхню спадщину нацизму, коли все заради нації, і одиниця, людська одиниця, людський індивідуум нічого не важить. Напевно, що вони, відповідно, там 70 років в процесі денацифікації навчали передусім індивідуум, і помирати за державу, помирати за націю – це не гоже. Але сьогодні, ну, немає усвідомлення так у молодих німців, що, ну, ви не будете, наприклад, помирати за демократичну Німеччину. Там от резонансні інтерв'ю деяких молодих німців про те, що, ну, та хай Путін сюди прийшов, чому я маю воювати, чому я маю вмирати? Я готовий та й під Путіном жити. Але просто люди не усвідомлюють, що таке путінський режим, що це просто не та Німеччина, за яку вони не хочуть помирати, це буде нова ітерація якоїсь НДР, Німецької демократичної в лапках республіки, яка вас мобілізує і відправить десь помирати, не знаю, в Африці чи десь в Європі воювати. Тобто немає цього усвідомлення. І це, звичайно, ну, величезна проблема. Я думаю, одна сторона – це переозброїти Європу, як Європейський Союз вже поставив собі таке завдання, все-таки промисловість розгортається. Але другий момент – це змінювати ментальність, зрозуміти, що часи справді змінилися. Якщо 2 роки тому Олаф Шольц в своїй знаменитій промові сказав, зверненні до німецької нації, попередній канцлер, про те, що часи змінилися, так, для Європи і для Німеччини. І, можливо, нам доведеться не тільки паски зав'язати, затягнути, але, можливо, нам доведеться і захищати збройно. От, тому що має робити Європа, це, по-перше, переозброюватися, а по-друге, щось робити із ментальністю, із усвідомленням на масовому рівні, що загрози вони є вкрай серйозними, і, можливо, світ не буде таким безпечним, яким він був в другій половині ХХ століття.
На превеликий жаль, і що ще більш сумно у цій ситуації, що от перебудова міжнародної архітектури безпеки, зокрема у Європі, яка включатиме в себе, зокрема, і Україну, це складний і довгий процес. Ну, але сподіваємося, що успішним він буде, зокрема через те, що там беруть участь і бере участь Україна, а в Україні є українські сили оборони, які протистоять агресору просто зараз. Пане Сергію, я дякую вам за цю розмову і дякую за ваш час.
Дякую.
Сергій Стуканов, керівник аналітичного відділу Центру контент-аналізу, був з нами на прямому зв'язку.